Справжні друзі нашого міста. Днями Миколаїв відвідала делегація з французького міста Нарбонна. Там активно діє асоціація «Нарбонна-Україна», яка з перших днів повномасштабної війни надавала допомогу містянам. У дві тисячі двадцять третьому році миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич підписав з асоціацією меморандум про взаєморозуміння та співпрацю. Документ передбачає співпрацю у питаннях гуманітарної допомоги та економічного розвитку.
Отримали дуже важливу допомогу від них: автомобілі швидкої допомоги, легкові автівки для комунальників, пожежну машину і комунальну техніку. Загалом одинадцять машин ми од них отримали, отримали завдяки тому, що вони нашому місту надали нові автомобілі швидкої допомоги. Ми частину інших автівок, таких, які вже були в використанні в наших лікарнях, змогли віддати військовим на фронт. Тому що такі організації, які нам допомагають гуманітарною допомогою, вони не дозволяють передавати ці машини на фронт. Тобто ми знайшли такий вихід.
Крім цього, найближчим часом Миколаїв отримає ще шість одиниць техніки. Також під час зустрічі сторони обговорили плани та перспективи на подальшу співпрацю. Зокрема, йшлося про те, аби громада Нарбонни прийняла на оздоровлення та реабілітацію наших захисників та їх родини. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».